Подарунки для малечі, дитинство якої затьмарене війною. Американський волонтер передав українським дітям із звільнених селищ іграшки. Його організація опікується маленькими українцями, які потерпають від російських обстрілів. А благодійний фонд вже доправив дарунки до кількох регіонів України. Цього разу пакунки везли на Київщину. Якими забавками найбільше раділи малюки в сюжеті Анастасії Ярмоловської.
Стояв танк, якого підбили орки.
Другокласниця Іванка зі страхом в очах пригадує день, коли у 2022 році в їхнє спокійне селище на Київщині прийшли окупанти. Дівчина разом із батьками встигла виїхати. Тоді у рідному будинку залишилась бабуся, якій довелося пережити чимало жахіття.
Мені моя бабуся розповідала, вона не виїжджала з нами, то вона дуже боялась виїжджати. І сама була всю війну, можна сказати, просто в хаті. Возле неї росіяни приїжджали і казали: "Быстро ховайся, либо пристрелим". А в цей час ми були в Славуті.
Було 40, мабуть, десь до 45 дітей, які дійсно знаходилися у підвалах і були на території села. Діти пережили це страшне горе дуже важко, тому що це вплинуло, ну, на багатьох і переживають зараз, і дуже багато невідбудованих будівель у нас, і є діти, які залишились без будинків.
Щоб підтримати малечу та відвернути увагу від воєнних тривог, у селище завітали благодійники зі Сполучених Штатів. Привезли сотні іграшок, машинки, ляльки, розвивальні ігри та ще багато подарунків.
А я вибрав цей м'ячик, тому що ним можна гуляти у футбол, баскетбол. Я просто люблю там баскетбол чи футбол.
Вот така. Вона вміє говорити англійською. Можна вчити англійську мову.
Не знаю, як це називається, похоже на ескаватора.
Ідея передати українським дітям трішки щастя належить американському волонтеру Джої Вентимілія. Родина чоловіка збирає допомогу дітям вже декілька років, відтоді, як від хвороби помер його син. Війну в Україні іноземець прийняв дуже болісно і почав допомагати дітям. Взимку школярі із Запорізької області на згадку про Україну передали благодійнику синьо-жовтий стяг.
Для мене велика честь тримати в руках цей прапор від дітей України. Я дуже сподіваюсь, що ці іграшки додадуть їм частинку надії та радості, навіть якщо це тільки мить.
Також волонтери передали подарунки на Миколаївщину та відвезли дарунки у кілька навчальних закладів, де нині перебувають переселенці. Цього разу вдалося роздати понад 2000 іграшок. Анастасія Ярмоловська, П'ятий канал.